Бесіда може бути про мистецтво жити тут і зараз.
Угу.
Тобто, засинаючи, ти живеш тут і зараз. Ти відпускаєш все. Власне, ще раз скажу цю практику, про яку ми говорили, прокручування плівки з вечора до ранку.
Ми починали їх з того, що ми в тиші налаштовувалися проаналізовувати на всіх вів, про те, що спробуємо нагадати цей вечір, вчорашній день.
Це якщо говорити про день. Чи, тому важливо ця сповідь перед, перед засинанням в, сам перед Господом, так? Перед ангелом, перед святим, якое ім'я носиш. Чи прокручування плівки, скажімо, якщо за тиждень від суботи, там, після вечірньої служби, там, перед недільною службою до минулої неділі, так, що в нас було, чи там місяць, чи там рік, чи взагалі все життя, що було. І оце прокручування плівки, і одночасно одразу за все, що недобре, Господи, забери це від мене, очисти мене, так. Я казав е- Сергій Аверінцев: Господи, забери мене у мене і віддай мене, Господи, собі. Нам дійсно треба просити, щоб Бог нас у нас же ж позабирав, звільнив нас від нас, від тих, <laughs> якими ми були, і віддав нас собі, бо там дійсно ми найкращі в Бозі. Як апостол Павло пише послання до Галатів, вже не я живу, Христос у мені живе. А коли це буде? Коли ми дозволимо йому нас, у нас забрати. Дуже важливим є е, цей момент жити тут і зараз, так? І тому чому не можна жити минулим? Минулому можна тільки дякувати і від нього відштовхуватись і рухатися вперед, так, прожити все.
Як від досвіду.
І подякувавши буквально за все, що було, і за плюси, і за мінуси, рухаємося вперед. Але важливо прожити цю мить зараз. Тобто в минулому жити не можна, тому що воно вже минуло. Але якщо його переосмислити, то ми можемо змінити те, що там відбулося, розв'язати вузлики, чи навпаки, що з'єднати те, що роз'єдналося, так? Чи ну, просто прийняти по-інакшому те, що було. Чому не можна жити майбутнім? Воно ще не настало, і це ілюзія. І от тому, тому всі ці провидці, провидіння, інші, ну, особливо це, що було, коли був початок війни, ці безкінечні Арестовичі, це, це людей дурили, маса людей загинула, на жаль.
Так. Від омани, фактично від того, що диявол робить цим світом.
Через це від омани. Так, це, це справді омана, це, це, це перебування в омані. І тому дуже важливо проживати тут і зараз, реально бачити ситуацію, що є і з чим я зараз працюю тут і зараз. І оце це найадекватніший стан людини. І тому навіть вміти виспатися добре, тобто віддати все. Якщо ти перебуваєш в сні, значить ти в сні, а не в мареннях. Якщо ти в бадьорості, то ти не спиш. Знову козак Василь у пропалій грамоті: схаменіться, це вам сниться.
Так, це насниться.
Схаменіться, божевільні, це вам сниться!
Все, проснись і дій, прийде час сну.
Зараз час, час бадьорості. І тому апостол Павло й каже, будьте завжди бадьорі, чувайте, як він каже так.
Чого мені ще цікаво, ця тема, яку ти підняв. Днями я спілкувався з одним знайомим, бо мав дорогу, і він якраз запитував стосовно того, бо людина, я так розумію, вона або зараз підходить до свідомого сприйняття церкви, тобто як спільнотності і себе в цій спільноті, або просто в неї зараз настав такий період часу, коли вона хоче відчути присутність Бога в житті, бо того, що, зрозуміло, війна накладає, ну, чіткий удар по всьому, що відбувається, і на людських ресурсах, ну, не витягнеш абсолютно ніяк, бо того, що ми закінчуємося, ми в своїй силі людській, ну, фактично без віри немічні, ми не можемо відчути ту всю повноту, яка в нас закладена. І якраз його от хвилювало питання гріху, сповіді як такої, і, ну, це переважно то відбувається, не знаю, можливо, так, так само було, але я як молодий священник, мене дуже часто запитують про те, а чи дійсно я буду дотримуватись тайни сповіді? Тобто, якщо, ну, там підходять і жартома, якщо я скажу, що я когось вбив, ти це дійсно нікому не розкажеш? Тобто люди от через цю таку провокацію хочуть дізнатися, що...
А ти так само провокуй, каже, ти спочатку вбий, а потім поговоримо.
То це людина, ну, жартівливо так.
Ну так ми жартуємо, так.
От, і я якраз йому пробував донести, бо того, що, як я розумію, на нього дуже сильний відбиток наклало саме московське православ'я, яке людей забиває до такої степені, що людина боїться піти до причастя, якщо вона там не буде тиждень говіти, якщо вона не буде себе тиждень до цього. Ну, тобто там е, прийняти найбільший Божий дарунок, з'єднання з ним в одному тілі, це рахується гріхом, якщо ти не...
Зрозуміло, так.
Тобто, ну, от це, це просто така мулька їхня, на жаль, побита.
Добре, про, про, взагалі, про гріх, давай так.
Давай.
Перше, гріх, ну, на жаль, існує в церкві така думка, яка розповсюджується про те, що гріх – це провина. Гріх – це не провина, гріх – це втрата. Гріх – це руйнація, гріх – це біда, гріх – це біль, гріх – це хвороба, гріх – це, це промах, на жаль, який завершується смертю, якщо людина не виходить з нього.
Так.
Чітко Святе Писання каже, заплата за гріх – смерть.
Смерть.
І тому це справді дуже страшно, тут не про провину бесіда йде. І е, коли людина починає думати це, так, так, і розуміти, що дійсно, якщо ти, скажімо, збився з доброї дороги, і тебе просто дорога, якою ти пішов, поведе в прірву, і то в такий стан, з якого ти сам не зможеш вибратися, бо так деколи буває. До речі, цікаво, у нас в Чорногорі є, коли хто знає, хто ходить горами, є озеро Несамовите, і там є одна стежка, якою дуже часто люди ходять, а вона виводить в нікуди. І вона більш проторена, ніж та, якою ходять куди туди веде. Через що? Тому що тою стежкою йдуть туди і потім вертаються назад.
Угу.
Тобто її два рази топчуть. І вона ширша.
А ширше і йдуть, і йдуть буквально так по Святому Писанню, що широка дорога до пекла.
І люди бачать, що ширше, вони туди хочуть піти. Та.
І от ти стаєш тою дорогою, пішов і, і приходиш, опа, і кінець, треба вертатися назад.
Не той тобі вертатися. А це якраз я фактично про гріх. От, і якраз тебе пробач, що переб'ю, бо чим пов'язати цю тему гріховності і того, щоб бути в моменті зараз. І я якраз йому пробував донести про те, що йому не треба боятися своєї гріховності в тому плані, що це вже все, фіаско, це вже катастрофа, ти найбільший грішник, ти в пеклі тут.
Так.
Фактично людина себе в такому страху в пекло під час життя і запускає, бо того, що вона постійно в страсі, в тривожки, панічні атаки, все не допомагає, бо того, що плюс ще війна накладає свої впливи.
Так.
І я кажу про те, що е, моментом усвідомлення свого гріха є щире покаяння. А покаяння, я тобі про це так само раніше якось розказував, про те, що Козловський, він, знаєш, це, так, так, це дуже потужний релігіознавець і глибокий філософ, на превеликий жаль, він спочив минулого року, і ну, ні я, ні ти з ним, на жаль, не познайомилися, але можемо зараз знайомитися, і ви так само через його е, просто неймовірно колосальний спадок, е, посиланнячка будуть внизу на його праці, е, деякі з відео, решта ви можете знайти самі в інтернеті, тобто цього інтернет повен його скарбу.
Козловський – це Ігор Анатолійович Козловський. Так.
Е, і він сказав таку думку, такий один з перекладів, що покаяння фактично це подивитися назад і побачити. Тобто якраз усвідомлення свого гріха – це обернутися, дивитися гріху в очі і зрозуміти, що так, тут я промазав, тут я не попав, мені треба зрозуміти, що зробити своїм життям таке, щоб я більше цієї помилки не допускав і не ставав на ті самі граблі. І це може бути якраз через момент присутності тут, з усвідомленням того, що минуле відбулося, тобі не треба в ньому жити, ти себе тоді в каторгу заганяєш. В майбутнє з цим гріхом не лізь і взагалі, ну, тобто майбутнє, так, нам треба прагнути якогось майбутнього.
Ти в нього і не, і не попадеш.
Ну, і так як ти був якось раніше, декілька років тому сказав, що е, наймудріше, що може бути з людиною, це коли вона усвідомлює, що попереду тільки краще, бо попереду Царство Небесне. І фактично оце то наше майбутнє, в яке ми можемо заглядати. Тобто, що зробити з собою, своєю душою, своєю взаємодією з людьми, взаємодією з собою таке, щоб ти міг відчути наближення до цього Царства Небесного і свої дії зараз підкоригувати. І це якраз може бути тільки в усвідомленні себе зараз в цій точці, розуміння попереднього досвіду і бажання, мрії, наприклад, навіть, тобто якоїсь ідеї, куди ти хочеш прагнути, але тільки в усвідомленні себе зараз. Бо коли ти знаходишся в стані гріха в минулому, ти тягнеш за собою отой весь багаж, який вже навіть десь гіпотетично міг би вже давно відпустити, і Бог би змилувався і дав ще більше варіантів для подолання.
Бог уже змилувався. Дуже важливо пам'ятати про те, про Голгофу. Взагалі наш погляд на життя має бути тільки, тільки через призму Голгофи, бо там відбулося наше спасіння.